Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні у нас буде відео майстер-клас лише по клину підйому, який називається зворотній або горизонтальний. Цей клин підйому для яких п'яток він підійде? Він дуже добре підійде для французьких п'яток всіх різновидів, для бабусиної п'ятки, для п'ятки, яка називається кругла. Ось підійде такий клин. Дівчатка, цей клин, він такий анатомічний, тому що якщо приставити ось так от його, наприклад, ми шкарпетку і е, до рівної поверхні, ось так от приставимо, що ми бачимо? Що це завдяки цьому клину у нас шкарпетка буде повторювати нашу стопу. Дивіться, який виходить за рахунок цього клину, який виходить вигин. Ну, звичайно, є люди, в кого плоскостопість, ну, це різні особливості, ми це не враховуємо, ми враховуємо, що, дивіться, ось анатомічно повторює стопу, мені дуже подобається цей клин. Отже, хочу і вам показати, як його вив'язувати, дуже просто, нічого абсолютно складного. Дивіться, я вже, щоб швидше відзняти відео, вже вив'язала стінку п'ятки, я в'яжу шкарпетку, стінку і вив'язала чашку п'ятки. Це в мене французька п'ятка і чашка, яка називається кругла. Якщо вам цікаво, які ж є різновиди французької п'ятки, я залишу вам ось тут в підказочках. Переходьте, дивіться, вони бувають різні, і знайомтеся, якщо іще не знаєте. Отже, після того, як ми з вами вив'язали стінку і чашку п'ятки, звичайно, що ми по бокових частинах, по бокових частинах стінки п'ятки будемо набирати петлі. І ось дивіться, оці петлі, які в нас вийшли після того, як ми вив'язали чашку, ми їх відділяємо маркерами. Я вже один маркер ось тут повісила з однієї сторони. Тепер я відділю ще одним маркером, тому що саме біля ось цих петель ми будемо виконувати наш клин підйому. Отже, що ми робимо?
Піднімаємо петлі. Я піднімаю за обидві дужки кромкової петлі і витягую петелечку. Ось так от заходжу в кромкову петлю, за обидві її дужечки захопила ниточку і вивела. І ось так от підбираю всі петлі до кінця стінки. І ось тут в кінці, коли я підняла всі дужки, так от, дивіться, у нас зсередини тут виходить наші кромкові косичкою залишаються всередині. Коли я підняла всі петлі, перед тим, як переходити на верхню поверхню стопи, я все одно тут поряд піднімаю якусь половинку дужки петлі, яка менше всього розтягується, щоб не було ніякої в нас не утворювалося додаткової дірочки. Тепер переходимо, звичайно, що це можна в'язати і на кругових спицях, і на п'яти спицях. Тепер переходимо і пров'язуємо повністю всі петлі верхньої частини стопи. Тепер ми на другій стороні стінки п'ятки, і також, як і з цієї сторони, я тут піднімаю якусь додаткову дужку петлі, підбираю, яка менше всього розтягується, і потім із кромкових петельок витягую ось ці петлі, з якими ми будемо працювати, підбираю ось так от петелечки. Заходжу під дві дужечки і витягую ниточку. Все дуже просто і легко. Після того, як ми підібрали петлі із лівої і правої стіночок, тепер ми будемо вив'язувати наш клин підйому. Скорочення будуть біля правого маркера і біля лівого. Отже, перезнімаємо маркер і перші дві петлі ми розвертаємо до себе лівими стіночками і пров'язуємо дві разом за задню стінку. Ось так. В'яжемо по колу і зустрінемося біля ось цього правого маркера. Не дов'язала я дві петлі до маркера, і тепер я їх пров'язую дві разом. За передні стінки заходжу спицею за передні стінки зліва направо і пров'язую дві разом. Ось так от. Пров'язую нашу чашку. Тепер ми пров'язуємо повністю по колу всі петлі без скорочень, тобто будемо вив'язувати ряд із збавляннями, ряд без збавлянь.
Тепер у нас знову ряд із збавляннями. Отже, біля правого маркера ми робимо збавляння з нахилом вправо, а біля лівого маркера ми робимо збавляння з нахилом вліво. Перекинули маркерочок, можна ще пров'язати таким чином. Першу петлю я перезнімаю, другу пров'язую і першу перекидаю через другу петлю. Ось так також можна збавляти. Виконали тут збавляння і зустрінемося перед правим маркером. Тут ми не дов'язали дві петлі і пров'язуємо дві разом за передні стіночки. Наступний ряд у нас буде без збавлянь. Я, в принципі, думаю, що вже зрозуміло, що збавляння виконуємо через ряд біля маркерів, які ми залишили біля чашки п'ятки, і будемо збавляти, доки в нас не залишиться початкова кількість петель, яку ми виділили на верхню та нижню частину стопи. Тобто у мене сімдесят дві петлі загалом петель на шкарпетку. На верхню частину стопи в мене йде тридцять шість петель і на нижню частину стопи також тридцять шість петель. Отже, я буду робити збавляння через ряд, доки в мене по нижній частині стопи на спицях не залишиться тридцять шість петель, і ми з вами зустрінемось. Після того, як ми зробили всі збавляння, маркерочки прибираємо. У нас кількість петель повернулася та, яка нам потрібна. Ось так виглядає наш клин підйому, доволі цікавий. Надіюся, це відео було вам зрозумілим. А що ще цікавого на цій шкарпетці? Я ось тут вив'язала мисок, який називається зірочка. Він абсолютно круглий з усіх сторін і виглядає досить цікаво. Посилання на цей майстер-клас ви вже бачите на каналі. Якщо зацікавила, то переходьте. Не забудьте мені поставити вподобайку і поділитися цим відео з подругою. До нових зустрічей, до нових ем ка. Пока-пока!